Всім привіт! Мене звати Оксана Лукавенко, і ви в мене на каналі, де ми займаємось фітнесом. Перед тим, як розпочати наше сьогоднішнє тренування, я хочу подякувати вам і е, порадіти за те, що у вас уже в мене тисяча. Ху-ху! Сподіваюсь, далі буде більше. Сподіваюсь, вам подобається зі мною займатися. Якщо ви не підписані, будь ласка, підпишіться, е, полайка, полайкайте, е, напишіть коментарі. Отже, сьогодні в нас буде тренування. Я, напевно, навіть такого не давала. Так? Я хочу провести суглобову гімнастику. Вона буде <clears throat> ну, не складною, але е, ми будемо пропрацьовувати не лише суглоби, а, звичайно, і м'язи, так? І зв'язки. Часто ми стретчинг путаємо з суглобовою гімнастикою. Так? Отже, опустили плечі, опустили руки, вдих-видих. Розпочинаємо все з розминки, так? Дихаємо. Останній раз. Добре. Опустили руки, опустили плечі. Давайте підборіддя до грудей. І хребет за хребцем опускаємось вниз. І так само давимо на п'яточки, з круглою спинкою опускаємось, підіймаємось вверх. І ще вниз, вниз, вниз. Живіт зажатий, вдих і видих. Добре, ще так зробимо. Чотири рази вниз, вниз, вниз. Гарно розігріваємось згори донизу. Ще три. Вниз з круглою спинкою. Зверніть увагу, у мене коліна трішки зігнуті. Такі м'які. Так, два. Останній раз. Угу. Тут залишились. Дві руки перед собою і одводимо далі праву ліву руку через середину. Зверніть увагу, що тазові кістки дивляться у нас вперед, плечі опущені. Видих, живіт зажатий. Чому саме суглобова гімнастика? Тому що <clears throat> коли ми мало рухаємось, так, наші суглоби також не дуже мобільні. Так само, як дуже погано, коли суглоби надмобільні, так само погано, коли вони зажаті, так, <clears throat> захрящовані і немобільні взагалі. <clears throat> Вдих-видих. Добре, продовжуємо. Сильно-сильно відвели руку назад, дві вгорі зібрали, повернулись. Так, так само і тут. Часто на стретчингу ми робимо суглобову гімнастику і навіть не думаємо про те. Так, вдих і видих. Ще чотири. Молодці. Ще три. Далі назад. Окей, ще два. Плечі вниз. Останній раз.
Окей, опустили руки. Давайте лише одна нога. Вперед і назад. Вперед, назад. Ще вдих і видих. Вдих, видих. Ще чотири. Три. Ще два. Останній раз. Окей, тут залишились. І лише таз вперед, назад. Тазом лише вперед, назад. Ще чотири. Дихаємо, дихаємо. Три. Ще два. Останній раз. І вправо-вліво. Ще. Плечі опущені. Ще чотири. Добре. Ще три. Два. По останньому разу. Окей, тут залишились дві руки. Е, назад. За голову, лікті в боки. Нога, яка у нас попереду, рівна. І нахиляємось вперед до цієї ноги, яка у нас попереду. А нога, що ззаді, вона у нас зігнута. Вдих, видих. Зрозуміли? Поїхали. Ще шість. Спинка рівна. Ще п'ять. Чотири. Розтягуємо підколінні зв'язки м'язи. Три. Ще два. Молодці. Останній раз. Добре. Та сама нога йде в бік. Вдих і видих. У мене права, у вас ліва, якщо ви дзеркально робите. Ще. Чотири. Три. Ще два. Останній раз. Добре, тут залишились. Інша нога, так? Інша нога вперед, назад. Вдих, видих. Таз вперед. Намагайтесь не робити випади. Ми просто таз виштовхуємо вперед і назад. Ще чотири. Ще три. Молодці. Ще два. Останній раз. Окей. Тут залишились і лише тазом. Вперед, назад. Далі назад. Назад легше, ніж вперед. Так, виштовхнути. Ще. Плечі опущені. Чотири. Молодці. Ще три. Видихаємо. Ще два. Живіт сильно зажатий. Останній раз і вбік. Вбік. Право-вліво. Плечі на місці. Ще чотири. Ще три. Останні два. Останній раз. Добре. Дві руки за голову. Нахиляємося до прямої ноги тієї, що у нас попереду. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще сім.
Шість. П'ять. Ще чотири. Три. І відчувайте, як розтягуються підколінні зв'язки м'язи. Два. <clears throat> Ніяких болів в суглобах бути не повинно. Останній раз. Добре, підіймаємось. І давайте <clears throat> з цього положення нахиляємо корпус вперед і робимо круг правою і лівою рукою. І так позмінно. Ось так. Угу. Вперед корпус, рівна спина, руку далі. І тут. І підіймаємо, так? І ще чотири. Підіймаємо, ще три. Ще два. Останній раз. Добре, тут залишилася лише одна рука в одному напрямку. Чотири, три, два, один. Піднялись. І тепер буде інша. В нахилі. Чотири, три, два, один. Знову піднялись. Знову нахилились і дві руки вперед. В іншому напрямку. Вісім, сім, шість. Живіт тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Окей, піднімаємося. Трішки розігрілись. Поїхали тепер далі. Ставимо ноги <clears throat> на ширину плеч, на ширину плеча, так? І спокійно вправо-вліво потягуємось. Вдих, таз відводимо назад. Видих. Вниз і вверх. Вниз і вверх. Давайте зробимо вісім разів. Окей, поїхали. вісім. Вдих. Живіт підтягнутий. сім. шість. п'ять. Відчувайте, як внутрішня поверхня стегна розтягується. І по останньому разу два, один. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І тепер так само, але намагаємось нижче сісти і встати. Нижче, таз завелить, майже рівна нога, майже торкнулися підлоги. Піднялись за рахунок тієї ноги, яка у нас зігнута. Вирівнялись і встали. Поїхали. Вісім. Угу. Ще сім. Добре. Ще шість. Вдих. І коліно сильно вперед не виходить, так? Ще п'ять. Ще чотири. Торкнулись, не сідаємо, да? На цю ногу, що у нас рівно. Торкнулись і вверх. Спочатку таз. І відчувайте, як у вас е, суглоби, так, працюють. Три. Ще два. Прислуховуйтесь до себе обов'язково. Останній раз.
Добре. В інший бік. І давайте з цього положення дві руки вниз в підлогу і вирівнюємо лише одну ножку. Зігнули, вирівняли. Вдих, видих. Вдих, видих. Так, я давлю наліво, ви направо. І повністю вирівнюєте. Ця нога у нас абсолютно рівна. Вдих, видих. Ще чотири. Вдих. Ступню не відриваємо від підлоги. Три. Ще два. Останній раз. Добре, та саме в інший бік. Вагу тіла на одну ступню, вдих і вирівняли видих. Вісім, сім, шість. Гарно, гарно. Розтягуємо таз, прям відводимо назад, сильно-сильно розтягуємо ножку. Чотири, так? Три. Вдих, видих. Ще два. Вдих, видих. Останній раз. Добре, тут залишились, попружинили вниз. Або долоні вниз, або передпліччя. Ще чотири. Розтягуємо дві ножки, обидві ноги ззаді розтягуємо. Три. Угу, ще два. Один. Добре, підіймаємось і тепер продовжуємо вправо-вліво. Тільки тепер будемо сідати, так як <clears throat> ми робили. Вправо. Сіли, нахилили, коліно торкнулись, повернулись, піднялись і в інший бік. Оп, сісти, торкнуться, підняться і вверх. Молодці, дуже класно виходить. Е, тільки прислуховуйтесь до себе, робимо вісім разів, щоб у вас не боліли суглоби, щоб вам було комфортно. Якщо щось хрускає, але не болить, то не страшно. <clears throat> Поїхали вісім. Хоп, присіли. Піднялись. Сім. Спокійно присіли, коліном доторкнулися. Угу. Ще шість. Окей. Ще п'ять. Молодці. І ще чотири. Живіт підтягнутий весь час. Ще три. Ще два. Останній раз. Продовжуємо. Те саме робимо, але добавимо трішки. Потягнулись до цієї ноги, що у нас рівна. Потягнулись, піднялись. У нас такий динамічний стретчинг і динамічна пропрацьовка суглобів. Так? Тому що суглоби вони не в статиці, а в динаміці працюють. Поїхали. Сім буде.
Шість. Вниз. Потягнули, так, під цим ножкою. П'ять ще буде. Вдих. Видих. Чотири. Я за те, щоб ми не просто там, наприклад, бездумно сідали на шпагат, а щоб ми розробляли своє тіло і зробили його більш функціональним. Якщо вам потрібен шпагат для нормального функціонування, звичайно, то класно робіть. А якщо ми просто розриваємо себе для того, щоб останній раз, до речі, щоб сісти на шпагат, і це абсолютно, ну, погано для нашого здоров'я, залишились внизу, то краще цього не робити. І тепер ми динамічно лише до однієї ноги, те, що у нас рівне, опускаємось вниз, вниз, вниз. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Затримались максимально вниз, на видиху розслабили м'язи зв'язки, ті, які ми тягнемо, вирівняли спинку, вирівняли коліно, вдих і максимально низько опустились. Ще чотири, ще три, ще два, один. Окей, піднімаємось. Так само допомагаючи собі руками, якщо не виходить, сідаємо і до прямої цієї ноги. Вниз, вниз, вниз. Ще. Динамічно. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Затримались внизу, сидимо. Живіт підтягнутий. Намагаємось дихати діафрагмою, не дихати животом, для того, щоб він у нас був сильним. Три, два, один. Окей, піднімаємось. Тепер таз вверх, таз вверх. У мене коврик їде, а ви залишайтесь. Таз вверх. А, знову широкі ноги. Так, потягнулись, потягнулись вниз. І тепер найцікавіше, ми правою рукою через верх торкаємось лівої ступні і намагаємось розкритись, так, максимально. Лівою до правої можемо, можемо просто поряд. Розкрились, затримались, стоїмо. Чотири, три, два, так, щоб ви могли побачити стелю, так? Один. І так само ми змінюємо бік, повертаємось до іншої ноги. Стоїмо. І ще. <clears throat> Чотири, три, два. Добре, молодці. Один. Збираємо ступні.
І з цього положення опускаємося вниз на каремат. Добре, тут ми е, залишаємося на колінах, ступні у нас також вниз в підлогу. З цього положення через верх потягнулись, лівою рукою до правої ступні, повернулись і правою рукою до лівої ступні. А протилежна рука потягнулась вверх. І давайте ще чотири. Оп. Угу. Так, протилежна, так? Три. Угу. Ще два. Останній раз. Виштовхуємо таз. Добре, ось ще один раз. Затримались і стоїмо. Вісім, сім, шість, п'ять. Якщо у вас немає болі в поясниці, да, в попереку. Чотири, три, два, один. І змінюємо інший бік. Затримали статисі, стоїмо. Ще чотири, три, два, один. Окей. Допомагаємо собі руками з пози стола. Давайте п'яточки вниз підлогу. Опускаємось вниз і вверх вирівнюємо спинку, вирівнюємо ножки. Просто динамічно зробимо вісім, сім, видих, ще шість, п'ять, чотири, ще три, останні два, останні. І тут затримались, стоїмо, пружинимо, грудну клітку виштовхуємо, прямі п'яточки, прямі п'яточки, прямі ноги, п'яточки вниз підлогу. Ще чотири, три, ще два, один. Добре, з цього положення опускаємось вниз. І тепер ми зробимо дві ці вправи, з'єднаємо, вони будуть, будуть працювати динамічно. Окей, з цього положення потягнулись, тепер повернулись та зверху. І в інший бік. Угу. Не спішіть. Ступні поставить. Повернулись. Та зверху. Давайте чотири. Вдих. Ще. Потягнулись, потягнулись. Тепер ще три. Не спішіть, в жодному разі не спішіть. Тепер ще два.
Останній раз. Окей, гарно. Коліна в боки, таз на рівні колін. Опускаємось вниз, потягнулись, грудну клітку вниз підлогу. Ще. Чотири, три, два, один. Добре, лікті залишились. Долонями на спинку і трішки надавили. Або надавили, або воно <clears throat> під власною вагою в грудному відділі хребта прогинаємось. Ще чотири, три, два, один. Зверніть увагу, мій таз не на п'ятках. Ось в такому положенні. Добре, тепер лягаємо вниз в підлогу. З цього положення, не відриваючи руки. Давайте одну ногу згинаємо в коліні, вдих і на видихі заводимо її спокійно назад. Коліно через верх, так? Не лежить, а піднімаємо його вверх, торкаємося долонею підлоги, долонею, ступнею підлоги і повертаємось. Так само в інший бік. Хоп. І не відриваємо руки. Зверніть увагу, що коліно не лежить, а через верх його. Давайте зробимо так динамічно чотири рази. Торкнутись, повернутись. Ще три. Скручування в хребту, так? Має бути приємно. Ще два. І останній раз. Затримались і стоїмо. Вісім, сім, шість. Не відриваємо руки. П'ять. Ви маєте відчувати грудні м'язи. Чотири, три, два, один. Опускаємо і в інший бік. Затримались і лежимо так. Коліно вище. Чотири, три, два, один. Добре. Повертаємось далі. З цього положення <clears throat> потягнулися за маківкою вверх, якщо не болить у вас поясниця. Піднімаємо коліна. З цього положення таз вверх, п'яточки вниз підлогу, округлюємо спинку, повертаємось вниз. Знову потягнулись і знову таз назад. І з круглою спинкою <clears throat> повернулися. Потягнулись знову. Ще чотири. Якщо болить у вас поперек, не робимо. Ще три. Добре, ще два. І сильно-сильно зажатий прес, він тримає наш поперек. Останній раз. <clears throat> Окей. Сідниці на п'ятки знову. Чотири, три, два, один. Добре, лише одну ножку до себе. І виходимо в положення ніби пліє, але таз опускаємо вниз, вниз, ступні за колінами дивляться, і спокійно сидимо. Так ми витягуємо поперек наш, так? Витягуємо, стоїмо ще чотири, три, два, останній. Добре, з цього положення спокійно встаємо. Тепер ми присіли, підняли ножку одну на півпальці, опустились, коліном торкнулись і піднялись. Інша нога. Вдих, видих, вдих і видих вверх. Зробимо ще так чотири. Вниз. Піднять, опустить. Ще три. Ще два. Останній раз. І знову потягнули, залишились внизу. Сидимо. Поставте так руки, щоб вам було комфортно, щоб нормально таз можна було потяг... вирівняти, так? Опустити, точніше. Чотири, три, два, один. Добре, ступні дивляться вперед, і ми вирівнюємо ноги. Таз піднімаємо вверх. Давайте поставимо їх трішки е, вужче, так, на ширині плеч. Опустили вниз і вверх. І зробимо динамічно. Ще чотири, три, ще два. Живіт підтягнутий. Останній раз. Вгорі таз затримались, стоїмо. Чотири, три. Можна покрутити головою. Два, один. Вдих і з круглою спинкою вверх, вверх, вверх. Видих. Руки, плечі опустили. Вдих, видих. Приходимо в той стан, з якого ми починали, так? Той стан в плані сердечно-судинної і дихальної системи. А емоційний, психологічний і фізичний стан у нас сто відсотків краще, ніж той, що був. Все, дуже дякую вам за тренування. Як вам? <clears throat> Як ви себе почуваєте взагалі після моїх тренувань і після цього в частності? Все, я з вами прощаюсь. До побачення, до наступного тижня, де я запишу для вас нове відео, а ви мені в коментарях напишіть, яке саме відео ви б хотіли. Все, пока-пока, гарного всім дня!